Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Ще в далекому лютому двадцять першого року, за рік до розвторгнення, ер ен бе о наклала санкції на нардепа від забороненої О Пе Зе Же кума Путіна Віктора Медведчука, нині обвинуваченого у держзраді і причетності до терористичної організації Віктора Медведчука. Однак цікавим моментом є те, що дизельний трубопровід, українська ділянка нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок, відомий як труба Медведчука, за рішенням суду було не конфісковано в рамках санкційного процесу, а арештовано в рамках справи про незаконне виведення трубопроводу з державної власності. Після цього, за інформацією журналістів «Наші гроші», трубу передали на відповідальне зберігання в Нацагентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. І далі уряд віддав його в управління Укртранснафті. Тобто відповідальне зберігання як почалося, так може і закінчитися у випадку, якщо правоохоронці колись розведуть руками і не доведуть до логічного кінця кримінальне провадження. Для конфіскації в рамках санкцій треба аргументовано довести, що трубопровід контролювався саме Медведчуком, але наскільки було відомо, в офіційній структурі власності нікого на прізвище Медведчука не було. Злиті журналістами Бігус.Інфо прослуховування телефонних розмов Медведчука для українського правосуддя також не є аксіомою, йдеться в повідомленні. Також залишається таємницею, які показали правоохоронці, отримали від самого Медведчука перед його передачею в Росію під час обміну на військовополонених. Якщо він не дав показів проти себе, то із плином часу може вирішити через суд відібрати у держави стратегічний дизельнопровід з Європи, тобто фактично поверне вплив в Україні, чого категорично не можна допустити. Російський політаналітик та історик Валерій Соловей у інтерв'ю Гордону заявив, що нещодавно обміняний на українських військовополонених Медведчук потрібен роздиктатору Путіну, хоч він його зненавидів у березні. Так потрібний Путіну і потрібний аж ніяк не з сентиментальних міркувань, що там кум, про що постійно в Україні говорять, згадують до місця і не до місця. Путін його в березні буквально зненавидів. Я вам одразу скажу, і було за що, за власний саботаж, але Володимир Володимирович не розкидається цінними кадрами. Він знає, що Медведчук лояльний до нього. Він вважає, що Медведчук у дуже добрих відносинах, принаймні має тісні комунікації зі значною частиною української еліти, і ділової, і політичної, заявив Соловей. Фактично мова може йти про таємні переговори Медведчука з депутатами та олігархами. Нагадаємо, що ОПЗЖисти усе ще в парламенті, хоча і перефарбувалися. За словами Солов'я, Медведчука можна використати двома способами: його тіньового переговорника у тих взаєминах, які Кремль може намагатися побудувати з частиною української еліти. Це одна роль, яку Медведчук може бути відведено, і друга якийсь голова справжнього українського уряду у якомусь там Ростові. Ось є так званий справжній уряд у Ростові, скажімо, який очолить Медведчук, а є фальшивий бандерівсько-нацистський уряд на чолі з Зеленським. Я говорю це зі сміхом, але це цілком робоча комбінація. Або Медведчук стане кимось на зразок генерал-губернатора, як їх називають у Росії. Дуже часто ці нові території він потрібен з прагматичних міркувань. Медведчук його Підвів. Може, він його вибачить, якщо той старатиметься, пояснив росполітаналітик. Коли не вийшло з Януковичем, якого екстрено возили в Мінськ, Кремль може спробувати з російською консервою меншого гатунку. А ось в українській розвідці переконані, що народний депутат і кум Путіна Медведчук найбільше потрібен Р Ф у Федеральній службі безпеці. Таку думку висловив начальник головного управління ГУР Буданов. З точки зору розвідінформації, Медведчук на цьому етапі найбільше потрібен Еф Ес Бе, а не комусь там конкретно, тому що він та особа, через яку безпосередньо йшло фінансування багатьох агентурних мереж тут. Через нього йшло загалом фінансування певних посадових осіб та наповнення негласного фонду бюджету Еф Ес Бе, тому він їм дуже потрібен. Це засіб насамперед впливу і заробляння відмивання коштів, заявив Буданов на брифінгу в О П, відповідаючи на питання журналістів. За його словами, у цьому і головна причина, чому в Росії так боролися за Медведчука. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки у коментарях.